Влітку минулого року на виконання соціальних ініціатив президента України на базі міського управління праці та соціального захисту населення було створено мобільний соціальний офіс. До його складу увійшли представники управління праці, пенсійного фонду, територіального центру, служби у справах дітей, центру зайнятості тощо. Вони здійснювали виїзні прийоми громадян у різних мікрорайонах Бердичева. А чи ефективною була робота таких офісів, днями на засіданні виконкому звітував начальник управління праці Олег Павліківський.
Виїзне обслуговування мешканців міста здійснюється відповідно затвердженим графіком. Інформація про дату, місце проведення прийому розміщується в управлінні та громадській приймальні виконавчого комітету, розміщується в місцевих засобах масової інформації, на офіційній сторінці міста, в мережі інтернет та у відповідному мікрорайоні міста. Протягом 2012 року відбулося 4 виїзні прийоми та з початку цього року вже відбулося 5 виїзних прийомів громадян мобільним офісом. Ми умовно поділили мікрорайони на 4 мікрорайони міста: Корніловка, Червона Гора, М'ясокомбінат і Загребелля.
Чимало питань, з якими звертались бердичівляни, вдавалось розв'язати одразу на місці. У всіх інших випадках вони брались на контроль, але жодного звернення не лишали без уваги, зазначив доповідач. Після першого виїзного прийому стало зрозуміло, що варто приєднати до числа фахівців ще й представника управління житлово-комунального господарства.
Кожна людина мала можливість отримати необхідну консультацію від спеціалістів соціальних питань щодо оформлення державної соціальної допомоги, в тому числі житлової субсидії, реабілітаційних послуг для осіб з інвалідністю, призначення пенсій, сприяння працевлаштуванню, надання соціальних послуг територіальним центром, усиновлення дітей, подати заяву на отримання всіх видів соціальних допомог. За цей період фахівцями мобільного соціального офісу було надано 205 консультацій з різноманітніших питань соціального захисту, житлово-комунальних питань і прийнято кількість заяв для оформлення житлової субсидії. Близько 35% мешканців мікрорайонів зверталися до фахівців не з одним питанням, а одразу з декільком до всіх фактично служб. Тобто приходили до одного, до центру зайнятості, до управління, а й періодично заходили до кожної установи.
Також за результатами роботи мобільного офісу двох громадян з інвалідністю було поставлено на чергу для отримання путівок на санаторне лікування, ще чотирьох на чергу для отримання автомобілів. Двом пенсіонерам вчасно було зроблено перерахунок пенсій. Виїзний прийом громадян будуть практикувати і надалі, бо це, констатують посадовці, сприяє більш якісному наданню соціальних послуг населенню.
Обладнання для посипання тротуарів.